Зібрання, яке ми сьогодні маємо, це найкраще продовження слів, які сказані в Святому Писанні. У Матвея вісімнадцять двадцять, коли Господь сказав, що коли двоє чи троє збираються про моє ім'я, я буду з-поміж них. І мені здається, що це дуже важлива об'єднуюча річ, тому що сьогодні, крім віри, яка об'єднує нас сьогодні тут, я хотів би говорити про єдність в цілому. Тому що ми чудово розуміємо, що, мабуть, єдність – це єдина річ, проти якої злочинець Путін намагається, але не може знайти протиотруту. Тому що саме українська єдність, яка існує всередині нашої країни, єдність, яка існує в нас з нашими партнерами, це ті речі, які дають можливість сьогодні Україні і далі продовжувати свою справедливу боротьбу. Справедливу боротьбу за своє майбутнє, за майбутнє наших дітей.